Вітаю, я Ольга Печерська, арт-терапевтка, працюю з жінками. І в цьому відео я поділюся красивою передноворічною арт-терапевтичною технікою. Ну, назвемо її умовна ялинка. Її я придумала кілька років тому, також в грудні роблю сама перед Новим роком. Роблю на групах, які проводжу з жінками, і отримую багато позитивних відгуків про неї. В основі цієї техніки є ідея, що всі наші бажання, яких ми бажаємо, ґрунтуються на відчутті, якого ми прагнемо. Ми хочемо щось мати не для того, щоб це мати, а для того, щоб відчувати. Щось відчувати тоді, коли ми маємо те, чого бажаємо. Які можуть бути відчуття? Відчуття пов'язані з емоційним, душевним станом, відчуття здорового тіла, відчуття спокою, гармонії, відчуття достатку, життя в достатку, відчуття себе коханою жінкою, відчуття себе мамою. Так? Все, що ми прагнемо, ми прагнемо заради оцих кінечних відчуттів. І тому я пропоную перейти до техніки і подивитися, що з цього вийде. Нам, нам знадобиться аркуш паперу і кольорові олівці, мінімум шість штучок. У мене їх багато, але для будь-якої арт-терапевтичної техніки, пов'язаної з малюванням, шість кольорів буде цілком достатньо. І так, олівцем зеленого кольору на листі паперу, на аркуші паперу, вибачте, намалюйте контур ялинки. Я зараз покажу, як це буде виглядати у мене. Ви, звісно, якось, якби вас в три рочки попросили намалювати ялинку. Так?
Ось так. Ну, приблизно. У когось воно з гостренькими кутами, у когось з такими м'якенькими кутами. Намалюйте, як вам красиво. А тепер подумайте о своїх, про свої бажання з точки зору відчуттів, які вони вам дадуть. Стани, відчуття і стани. І намалюйте на цій ялинці певну кількість кульок станів, які вам принес... які у вас будуть після здійснення ваших бажань. Яких станів ви прагнете, що ви хочете відчувати в своєму житті з приводу тих бажань, яких маєте. Тобто ми малюємо, наприклад, стан здоров'я, стан душевної гармонії, стан, наприклад, що я нікуди не поспішаю, мені все вдається, стан достатку, як відчувається стан, коли грошей достатньо. Ви малюєте кульку і наповнюєте її образами цього стану. Це може бути просто колір. Наприклад, якщо у вас здоров'я асоціюється, ну, скажімо, з оранжевим кольором, да, то намалюйте оранжеву кульку і замалюйте її оранжевим кольором, наповнюючись, проживаючи цей стан. Як би ви себе відчували, якби ви були повністю здоровими? Що це за стан такий? І можна підписати навіть всерединці, якщо у вас прям такі яскраві образи, якщо ну, от ви дивитесь на кульку і відразу розумієте, що це здоров'я, це душевний спокій, то не треба підписувати. А якщо можете забути, то можна підписати. І ми заповнюємо кожну кульку, прикрашаємо нашу ялинку кульками бажа... бажаних станів.
Працюємо стільки, скільки вам буде комфортно. Малюємо ретельно, з задоволенням, з насолодою, присвячуємо цей час собі. Коли у вас будуть готові кульки, подумайте, відчуйте, чи хочеться вам верхівку на свою ялинку. Що може бути таким завершуючим штрихом ваш, ваш, <laughs> вашої ялинки бажань? Да? Що це буде на верхівці? Я не хочу давати ніяких підказок, бо у кожного це може бути суто особисто, суто індивідуально. Якщо хочеться, то намалюйте цю верхівку. І, можливо, ви захочете додати якихось дрібничок, дрібничок до оцих глобальних великих станів, що ви хочете відчувати. Можливо, вам захочеться дрібничок. Намалюйте гірлянди, намалюйте, ну, якісь ще які прикраси, да? <laughs> Які підказки, які бувають прикраси на ялинці. Наповніть свою ялинку так, щоб вам було добре і красиво. І пам'ятайте про те, що будь-яке наше бажання, воно веде до стану. І цей стан бажано навчитися переживати в процесі, на шляху, поки ви йдете до свого бажання, робите конкретні дії. Да? Бажано вже ставати на шлях здійснення свого бажання, хоч трошки, хоч на кілька секунд, на кілька хвилин, відчуваючи цей стан. Да? Його можна підіймати в собі ось так за допомогою простих арт-терапевтичних технік, інших практик. Можна підглядати у тих людей, які, на вашу думку, вже це вміють, які так вже живуть, якби щитувати з них і трошечки, ну, <laughs> заражатися, чи не знаю, як це правильно сказати. Робіть цю техніку, діліться своїми враженнями, можете поділитися зі мною своїми роботами, своїми малюнками. Я можу дати зворотній зв'язок, а також цю або інші техніки можна зробити зі мною індивідуально. Ну, все добре.